Мельниківці, ОУН бандерівці. Вони мають такий імпульс, що вони створюють УПА. Тому я, я за Коновальця.
У тисяча дев'ятсот сороковому році відбувся розкол ОУН на дві фракції, що значно послабило сили українського супротиву. Як нам не повторити історичні помилки?
Це складно, бо це е, амбіції, амбіції людей. Е, єдиним тут реальним запобіжником е, може бути е, переконаність. Я би не став е, довіряти людям. Люди, вони не хороші, не погані, вони такі рівно, як вони є, люди. Е, працюють виключно системи і максими. Якщо є чіткі речі, от чіткі правила, які, переступаючи які ти стаєш зрадником і так далі, тоді цього розколу не буде. Якщо цих чітких правил немає, він обов'язково буде по причині того, що по якійсь причині з'явилася можливість реалізувати власні амбіції, вона перетрактує по-своєму, скаже, що ну, і ОУН-М, і ОУН-Б, у них же були свої правди. Формально всі ж казали, ми єдині нащадки єдиної ОУН, ми рухаємось єдино правильним курсом, тому випрацьовувати систему і випрацьовувати правила. Чим Захід відрізняється від Східної Європи, та, ну, по великому то рахунку. Ну, європейці, європейці, інтелектуальний рівень, ментальність плюс-мінус, та, там, ну, багато в чому співпадає. Там напрацьовані сторіччями механізми, системність, так, правила гри, те, що часто називають. У нас немає. Результат, ну, очевидно, який результат довгий час був однозначно на порядок ефективніший Східної чи Західної Європи. Ну, тому випрацьовувати правила, іншого варіанту немає.
Если сентябрьские договоренности можно было расценивать как э, момент передышки, да, э, то февральские договоренности являются лишь э, малодушием с нашей стороны.